Микола Тарновський «Золоті верби». Сюрприз. А ще через тиждень після лікарського обходу медична сестра звернулась до мене весело. «Герой, збирайся до бою». Я вже здоровий, зрадів я неймовірно. А вже ж, пора за науку. Пішли одягатися. На дворі лежав сніг, цупив мороз. Це мені на руку, вірніше на ноги, не лізтиме болото в дрантиві капці. А що холодно, пусте, як бігтиму, не змерзну, перебіжу через місто до технікуму, а там якось влаштується. Бадьоро йду за сестрою. Ось і склад, на полицях вузли, сундуки, чемодани. Де ж мій вузлик, чи не загубився, або загубився, або щоб хтось украв, тоді б мені видали інший одяг, і, звісно, кращий, бо гіршого важко придумати. Аж раптом, що це з сестрою діється? Замість вузла подає мені потертий сірий з рудими плямами чемодан. Хто знає, який він мав колір, коли був новим. Сестра тицькає до рук чемодан, а я стою не ворушусь. Та ж бери, чого стоїш, як укопаний, звертається сердито. Що брати? Бери чемодан з маєтками, переодягайся. Який чемодан? Та ось же він, ось, і сестра тицькає чемодан під самий ніс. Це не мій. А який же твій? Може, з крокодилячої шкіри приніс, а тут обміняли на гірше, іронізує і знову тиче рудо-сірий чемодан. Бери та одягайся, тут холодно торгуватися. Але ж це не мій чемодан. Та що ти, сердиться сестра, ставить на лавку чемодана, розглядає прив'язаний до ручки ярличок, читає: Корчовий Петро Трохимович. Це ти чи не ти? Я. Тоді чого морочиш голову? Швидше переодягайся, мене в палатах чекають. Я поглядом розшукав знайомий вузлик, зрадів. Он мої речі, он вони. Медсестра дістала вузлик, прочитала на ярличку «Корчовий». Що за оказія? Чому в тебе стільки речей виявилось? Аж тут підходить до нас присадкуватий дідок, зиркає на мене примруженим оком, питає: «Це ти студент на вчителя?» «Я студент педагогічного технікуму», поправив дідка. І то непогано, значить так. По цьому дідок узяв однією рукою чемодан, другою вузла, протягнув мені та, та й друге. Все це твоє, хлопче. Де ж воно взялося? З неба впало, хитро усміхається дідок. Це ось твій кревний, ти його знаєш добре, а чемодан, хлопче, приніс тобі твій родич. Второпав, яка тут оказія. Доброго родича маєш, от він і приніс. Приймай і дивись, що там. Бачачи, що моє розгублення не проходить, дідок покрутив головою і заходився власторучно відчиняти чемодана. Робив це довго, старанно, нарешті підняв віко, вийняв майже новий коричневий костюм, важкі з новою підметкою юхтові черевики, дві сорочки зелену червонясту, дві пари перкалевої білизни, кращої, ніж лікарняна, а в додачу сіре на блискучій підкладці пальто. З черевиків дідок вийняв ще дві пари вовняних шкарпеток. Виклавши все це на лавку, старий прицмокнув.
Обмундирування перший сорт, одягай і носи на здоров'я. Якби це вперше мене приголомшувала несподіванка, то я очманів би від цього сюрпризу. А так лише піт на чолі виступив, і я по-дурному перепитав старого, де це взялося. Кажу тобі, родич приніс. Вчора ввечері. Дуже приємний родич. Поговорили ми з ним, як по чарці випили, і про тебе згадували. Він казав, що з тебе має вийти добрий учитель, а що вийде, сам побачиш. Ну, одягайся, бо застудишся. Що я мав сказати цьому дідкові? Признатися, що родичів у мене нема, а ті, що в селі, не мають ні такого одягу, ні навіть чемодана? Та навіщо йому те здалося? Нехай вірить, що в мене справді є дуже розумний родич. Досить того, що я про все здогадався, а дідкові можна і не знати істини. Сорочки й костюм, як на мене шиті, черевики трохи завеликі, зате міцні, наче з чавуну литі. До того ж з металевими набивками на підборах, пальто теж великувате, але ж справжнє, суконне, інтелігентне, в таких лише вчителі ходять. Одягнув я дароване вбрання з почуттям сорому й радості. Свої домашні речі склав у чемодан і квапливо вийшов з лікарні. На дворі панувало сонце, ніби чатувало на мене за дверима. Тільки-но вийшов, наче з відра линуло сліпучим світлом. Мені ж соромно було перед ним. Я мружився, уникав його погляду. Воно ж, напевно, знає, чиє на мені вбрання і що несу в чужому чемодані. Ішов повільно до технікуму і зі страхом думав, <clears throat> як там стрінуть мене студенти. Що відповім, коли спитають про одяг? Найкраще буде сказати, що дядько з села привіз, так і скажу. На моє здивування і радість ніхто й уваги не звернув на мій одяг. Всі студенти мали обнови – куртки, піджаки, светри, черевики, чоботи. Зима ж давно почалася. Значить, і я з обновою. Ось і все. Хіба все? А як зустрінуся з Пугачем, що скажу? Як дивитимусь йому в очі? Я чекав зустрічі з Пугачем, боявся і радів. В грудях ніжними крильцями билася вдячність. Хотілося бути кращим, ніж є, вартим того подарунка. Баглося, думалося дуже багато, а ось що я міг зробити насправді? Що? Зіткнувся з Пугачем в коридорі. Брови його миттю підскочили вгору, очі спалахнули веселим блиском. Він перекинув портфель в ліву руку, мені протягнув праву. Дуже радий бачити вас, товаришу Корчовий, у технікумі. Як ви себе почуваєте? Гарно, спасибі. Так і мусить бути. Тільки так. Подолавши хворобу, вам лишається подолати деякі відставання в навчанні. Гадаю, вам це вдасться найближчим часом. З вашими здібностями ви за тиждень-другий надолужите. Однак не раджу зловживати, не забувайте про відпочинок. Здоров'я потрібне вам не на один день. Попереду велике життя і багато випробувань. Пугач говорив без угаву, видно, хотів позбавити мене тяжкого обов'язку дякувати за подарунок. Ну, я радий за вас, а тепер поспішаю, ми ще поговоримо. Про що нам говорити, навіщо йому здався? Ось переверталося в моїй голові, щось клекотіло в душі, а я не міг збагнути, що зі мною діється і як мені належить поводитись. До кінця дня ходив та обмірковував, як колись віддячу Пугачеві за дарунок. Послужлива уява малювала чудернацькі картини майбутніх зустрічей із своїм учителем. Ходив по всіх усюдах, аби показатися на людях у новому вбранні, прирівнював себе до інших і бачив, не поступаюся. Під вечір все ж не стримався, заглянув до універмагу. Мого костюма там не було, і я зрадів шалено. <clears throat> Підняв комірець пальта, втягнув голову в плечі і, викидаючи перед себе нові черевики, пішов до технікуму повноцінним студентом. Все ж не було спокою. Сумління вимагало негайно віддячити Пугачеві за дарунок. Хоч трішечки, хоч краплиночку. Взимку смеркає дуже рано. Пугач майже кожного дня затримувався в бібліотеці, або ж читав щось, або ж розмовляв зі студентами. Часом довго сидів у лекторській. Я бачив це, і раптом у моїй голові, наче весняне сонечко, блиснуло дуже мудре рішення. Ура! Я зможу віддячитися тихо, без слів, як справжній рицар. Віднині моїм священним обов'язком є оберігати Пугача від напасті. І я приступив до діла. Щовечора виходив з бібліотеки слідом за ним на певній відстані, проводжав назирцем до самої квартири. Це було далеченько, але в тому й полягала значимість мого подвигу. Чим далі Пугач ітиме темними вулицями, тим більше піддаватиметься небезпеці. На нього могли напасти воркагани чи якийсь п'яний причепитися. Для захисту Пугачевої особи я носив у кишені хоч і старого, але старанно почищеного і наточеного ножа з дерев'яною ручкою, якого знайшов восени в садку. Першого дня я ніби випадково проробив той маршрут. Начебто дуже хотілося знати, де саме Пугач мешкає. Пройшов по головній вулиці, біля обеліска, повернув ліворуч метрів з триста, ступив під молодими акаціями, що стояли рядком край тротуару. Тротуар освітлювався вікнами невеликих, подібних до сільських хат, будинків. Світло падало крізь штахети, голі кущі бузку, а часом воно зовсім затулялося високими парканами. Тоді постать Пугача занурювалась в темряву. За хвилину вона знову ламала тіньові візерунки тюлевих фіранок, розмахувала портфелем і йшла далі. Загубив я її аж у третьому, зовсім темному завулку. Вона звернула в якусь хвіртку. Чути було кроки по дошках. Потім рипнули двері, і все замовкло. <clears throat> Я постояв хвилину другу, оглянувся на всі боки і, вдоволений собою, повернувся назад.
На другий день я дещо змінив курс слідкування за Пугачем, пішов іншим, протилежним тротуаром. Він був певнішим, Пугач не міг здогадатися, що хтось іде саме за ним. В той же час таке моє рішення мало недоліки, бо коли б хтось захотів напасти на Пугача, то я не встиг би вчасно бути на місці. Ходив я і третього, і четвертого вечора. Готовий на подвиг, чекав небезпеки. На жаль чи на щастя, ніхто не зважився напасти на Пугача, і я не мав можливості проявити свою мужність. Рука даремно стискала ручку ножа, а я навіть не помітив, коли прорізав тією зброєю кишеню новісінького пальта. Проте повертався у гуртожиток з почуттям виконаного обов'язку. Долоня була мокрою, на ній вузлилися мозолі від ножа. Очевидно, я супроводжував би свого патрона ще багато разів, коли б не прикрий випадок. Повертаючись одного разу від Пугачевої квартири, я натрапив на двох підлітків. Один підставив мені ногу, другий розмахнувся і заїхав у вухо. Я не спитав, чого їм від мене треба, і не пустив у дію ножа, бо саме в той момент забув про нього, згадав лише про ноги, дав їм знати про небезпеку, а вони в одну мить винесли мене на головну вулицю під світло електричних ліхтарів. Тут я уповільнив кроки, але не настільки, щоб ті напасники могли мене наздогнати. Про ножа згадав лише в гуртожитку, подивився на нього в світлі тих завдань, які перед цим собі намітив, і вирішив, що він не здатний їх виконати. Значить, від мене Пугачеві мало користі. Ліпше сидіти дома і чекати кращих часів, коли матиму змогу сповна віддячити своєму благодійникові. А тим часом я з дикою жадобою накинувся на книги, ледве встигав переступити поріг бібліотеки, як одразу проймався почуттям книжкових героїв. Вони оточували мене з усіх боків, запрошували в своє товариство, наділяли хоробрістю, вродою, зростом, вели на подвиги. Ось тільки не вмів вибирати книжок, як і раніше читав, не розбираючись, так, як собі постановив відразу з першого дня навчання в технікумі, почати з першої картки каталога і через три роки дійти до останньої. Просто і ясно, навіщо морочитись. Я попросив дві книжки, сів у читальному залі, ледве відкрив одну, став читати, але ніяк не міг збагнути, про що воно там пишеться. Знову почав з першого рядка. Ні, знову не втнув. Що за оказія, подумав я, і саме тепер на моє плече лягла чиясь рука. Невже Оксана підійшла? Чим так захопився, Корчовий? Спитав півголосом Пугач, згинаючись над столом. Авіценну ти читаєш, Авіценну? Читаю, відповів з гордістю.
Гм, не знаю навіть, що тобі на це сказати. Пугач сів на вільний стілець, портфеля поклав біля ніжки стола. По-моєму, ти міг би цієї книжки не читати. Є сотні інших таких, які ти мусиш знати. Мусиш. Є обов'язковий мінімум для культурної людини, а ти, бачу, перестрибнув через нього. Знаєш, я теж колись так читав. Було це на робфаці. Накинувся на книги, як дитина на цукерки, читав усе, що до рук потрапляло, і чим більше читав, тим виразніше відчував, що пірнає на дно якоїсь бездонної криниці. Ти такого не переживав ніколи? Оце зараз таке зі мною, признався я зопалу, дивлячись на Пугача зачарованими очима, ніби передо мною явився ворожбит, якому відомі всі мої думки. Це дуже добре, тепер ти розумієш, про що я кажу. Словом, заблудився я в книжковому лісі і блукав у ньому більше року, аж поки не потрапив на квартиру до одного професора. Ми подружились з його сином. Професор був дуже порядною людиною, мав свої погляди на все, тож вирішив насамперед перевірити, з ким знається його син. Ставить він передо мною одне запитання, друге, третє, я відповідаю, а потім він питається: а що ви читаєте, молодий чоловіче? Я зрадів тому запитанню, почав перелічувати йому авторів. Сиплю, як горохом. Він дивиться на мене хвилину, другу, потім, бачу, береться руками за голову, спиняє мене: годі, юначе, годі, ви або геній, або ж дурень. Одне з двох. Навіщо все те читаєте? Так і спитав, навіщо читаєте? Я подумав, що професор хоче зловити мене на чомусь, і кажу, що читаю, аби стати таким розумним, як він. Професор не образився, лише подивився на мене, крутнув головою. Не буде з вас професора, молодий чоловіче, бо вас пустили в комору знань, а ви нічого не взяли для себе, лише перетолочили добро. Ви починали свої обіди з компоту. Найбільше, що з вас може вийти, це начитаний дивак, який все знає, а нічого не вміє. Довгенько отак бесідував зі мною професор, а під кінець наказав без його відома нічого не читати. На перший місяць дав мені список п'ятдесяти книжок і дозволив користуватися його домашньою бібліотекою. От я і вирішив поділитися з тобою своїм досвідом, сказав Пугач, і навіщось дістав з кишені олівця. Людина може свої знання концентрувати чи розсіювати. Концентровані знання – то справжні, глибокі, а розсіяні – то верхоглядство. Дурнів є більше, ніж начитаними людьми. <clears throat> Дурнів є більше між начитаними людьми, ніж серед неписьменних. Декотрі самі собі нашкодили. Того вечора, вертаючись з бібліотеки, я ніс у кишені густо списаний аркуш паперу.
На ньому були перераховані книжки, які я мусив прочитати до літніх канікул. І ще ніс я з собою теплий потиск Пугачевої руки, а глибоко в серці лоскітну надію, що колись неодмінно стану таким, як він. Заради цього варто старатися.